Попри війну, громади Рівненщини живуть своїм звичайним життям і є потреби, які не слід втрачати з поля зору. Зокрема, мова про медицину та освіту. Одним із елементів такої уваги до соціальних потреб мешканців територіальних громад є комунікація з народними депутатами від Рівненщини, котрі допомагають місцевому самоврядуванню тримати зв'язок з міністерствами та іншими органами центральної влади, роблять депутатські запити та сприяють тергромадам у вирішенні нагальних та перспективних питань. У Романа Іванісова, народного депутата України, члена Антикорупційного комітету Верховної Ради України, вже традиційно така комунікація доповнюється ще й допомогою за принципом «є питання, треба його вирішити».
Цей автомобіль допомогли нам придбати і Іванов Володимир Кузьміч з Березного, і ка ем Energy, Мазур Вадік, Давідюк Андрій, підприємець, а також ваш колега, міський голова О Т Г Олександрії Саша Гуц. І от ми всі разом з нашою командою от придбали вам такий автомобіль. Він повністю обслугований, повністю помінені масла, фільтра, зроблена ходова, все повністю готово для експлуатації.
Отже, кілька місяців тому народний депутат дізнався, що Бабинська громада залишилася без автомобіля, що обслуговував місцевих медиків. А вже на початку грудня Роман Іванісов завітав у Бабин з подарунком, який дасть можливість відновити доступ до медичних послуг найвіддаленішим мешканцям громади.
Давно вже ми знайомі з паном Романом Іванісовим, вже він багато нам допомагав. І сьогодні ще одна така приємна зустріч. Вона викликана тим, що він і його команда, його друзі доставили нам автомобіль для нашої Бабинської П М С Д. Викликано це тим, що в Бабинській П М С Д був автомобіль один, але на початку літа його забрали на потреби З С У. Звичайно, ми віддали його і розуміли, що це необхідно, бо війна є війна. От, але звернулися, зверталися з тим, щоб який-небудь нам таки дали, тому що все-таки дві амбулаторії, вісім ФАПів, один пункт здоров'я, і то одинадцять сіл, і плюс доставка сюди медикаментів, доставка там вакцини і тому подібного. Все це потребує, звичайно, автомобіля для оперативності.
Слід зазначити, що у Бабинській громаді мешкає більше семи тисяч населення. До громади входять одинадцять населених пунктів, близько ста переселенців мешкають у приватних будинках на території громади. Звісно, що всі люди потребують медичної допомоги.
Ми не позакривали ФАПи, а ми їх підтримуємо, так як там є населення, яке віддалене від центральних амбулаторій, і тут там немає ні аптек, немає ні доступу медицини, тому транспортним засобом ми намагалися хоча б раз в місяць, стабільно лікар виїжджав, було попереджено населення заздалегідь попередньо, де можна Батьки проводили діток на вакцинацію профілактично, на огляди, де приходили пенсійне населення. Ми втратили можливість, коли втратили машину. От. Тому, надіюся, з отриманням сьогоднішньої машини ми відновимо виїзди на віддалені ФАПи і забезпечить доступ дійсно медицини.
Кожна робоча поїздка Романа Іванісова до громад Рівненської області – це зустрічі з активом, планування та контроль. Цього разу народний депутат завітав до села Забороль Олександрійської громади, де спільними зусиллями олександрійського голови Олександра Гуца та народного депутата Романа Іванісова було спрямовано кошти на перекриття даху у дошкільному освітньому закладі.
Під час війни садочок наш працює, дітки ходять, багато у нас переселених людей. Громада наша налічує п'ятнадцять населених пунктів, до десяти тисяч, більше десяти тисяч населення.
Робота в антикорупційному комітеті Верховної Ради України, як стверджує Роман Іванісов, дає розуміння, наскільки важливо не лише виділити кошти для територіальних громад, але й проконтролювати, наскільки ефективно вони використовуються. Цього разу народний депутат задоволений, адже побачив якісну роботу з відновлення даху на дитячому садочку.
Почали ми роботу в жовтні місяці дві тисячі двадцять першого року. Завершились роботи, мали завершитися до березня, так якби трошки завадили, ви бачите самі, що в нас сталося двадцять четвертого лютого. І трошечки роботи затягнулися, але слава Богу, дозавершили роботи. Дах не протікає, все в нас гарно, все в нас добре.
Ось так спільними зусиллями місцевої громади та народних обранців на Рівненщині продовжується звичайне життя. Хоча звичайним назвати його зараз буде невірно, бо триває війна, ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі і всі громади в очікуванні нових викликів, які можуть з'явитися у будь-який час. Проте єдність та прагнення вистояти за будь-яких обставин дарують надію на те, що справді все буде добре, і ми переможемо.